Мені дуже шкода, що зараз немає міського голови, бо я би хотіла, щоб в часі війни, коли сидять матері загиблих, коли він так гарно із вами разом фотографується на похоронах, щоб він подивився в очі тим людям, з якою наглістю сьогодні треба брати 100% надбавок, 100% премій, на оздоровлення, та й так комп'ютери МРТ задурно вам всім роблять, ні за що гроші не платите, і лікують вас задурно, і всі ваші родини лікують задурно. Та совість майте, розумієте, нині в часі війни по 100%, хап-хап, мало, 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 коли ж ви наїстеся? Коли ви наїстеся? А 10% не хватить би було? За особливо важливі умови праці. За які? Скажіть, які особливо важливі умови праці? Фотоселфитися на похоронах? Ну які? Перелік дайте особливо важливих умов праці. Закличте міського голову, нехай пояснить людям, які у нього особливо умови праці важливі. Хай вийде тут і скаже, я не буду брати цю надбавку, я не буду брати цю премію, я дам працівникам, які на мінімалку працюють, я дам на фронт свої особисті, не з бюджету, з бюджету само собою, особисті. Розумієте? Ну совість мати треба. В часі війни 100%, 100%, хап-хап-хап, хап-хап-хап, мало, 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 мало.
Голова як міський головний розпорядник коштів має можливості собі регулювати і брати менше, якщо є такі об'єктивні підстави. Але питання, якщо є людина, яка 7 днів на тиждень відповідає за життєдіяльність міста, за те, щоб місто мало водопостачання, яке у нас постійно під загрозою, і багато бажаючих, щоб воно просто зірвалося, щоб місто було без води і без водовідведення. Якщо є питання зараз по світлу, по очисних, і ми маємо реагувати, виїжджати то на Київ, то на схід, то туди, то сюди, і він постійно, день, вечір, в нього немає вихідних. Ви вважаєте, що він має мати за тих, що передбачені зараз законом 15 тисяч взяти просто і, а далі що робити? Просити волонтерів, щоб йому дали на дорогу. Воїни також мають оплату праці згідно закону.
Всіх депутатів міської ради на ноль.
Правильно. Дякую.
Будь ласка, тишина в залі. Шкода, що немає Андрія Михайловича. Андрій Михайлович би відповів. А Оля Мирославівна, у мене до вас єдине. Ви не апелювали до мене, але я собі дозволю це сказати. Не маніпулюйте похоронами загиблих героїв. Я вас не бачив на жодному похороні. Ви особисто, і це бачать всі, хто їдуть в колоні, неодноразово навіть не вийшли з машини і не стали на коліна. Ви і ваш син. Неодноразово я вас бачив, коли проїжджала колона. У вас просто немає права і совісті говорити щось про загиблих хлопців.
Не фотографуй, щоб немає.
Ви не стоїте ніде.
По-друге, ти не кричи і не закривай мені рота.
І ні разу. І не брешіть. Я маю право вам закрити рота, тому що ви зараз нагло брешете.
По-друге, я купила.
І брешете на крові хлопців. Оцього я вам не дозволю. Ви можете задавати питання Петру Васильовичу, ви можете задавати Богдану Ігоровичу, ви можете говорити про бюджет, про премії, але не про загиблих героїв. Сядьте в зал і закрийте рота. Не маніпулюйте на смертях.
Ти не кричи. Я буквально тиждень назад купила за свої кошти машину на фронт, яку завтра буду везти.
Позориш.
Ти що купив за свою зарплату величезну, тисячну?
Ви мені мою зарплату не рахуйте.
Так ви тут не рахую.
Є хлопці і в залі, і поза залом, і знають, що і я роблю.
Бо
Я вам звітуватися особисто не збираюсь.
твоя зарплата, твоя зарплата це є гроші.
Я вам сказав, героїв я вам забороняю чіпати в залі.
Хто ти такий? Хто ти такий? Ти забороняєш.
Сядьте на місце.
Той, хто сидить там яйця чихав і пиво попивав.
Не маніпулюйте. Розказую. Поїхали зі мною.
Знаєш,
Поїхали, беріть свого сина і поїхали, подивимось. Де ви будете?
я без тебе їжджу, не, я без тебе їжджу, я без тебе їжджу. І їжджу більше, ніж ви всі взяті. А наразі я говорю про надбавки міському голові, нехай вийде.
Їздити з машини не виходити, коли йде колона з героєм.
Не бреши.
Я не брешу, і це бачать всі.
Тільки вчора.
Це бачать всі, і не тільки вчора.